Знаєте, соціальне страхування – це ж насправді одна з найцікавіших економічних головоломок. І йдеться тут не просто про гроші, а про те, як ми, як суспільство, взагалі вирішуємо допомагати одне одному. І, як ми зараз побачимо, простих відповідей тут, просто не існує. Лише складні, дуже складні компроміси. Ну що, давайте розбиратися.
Давайте почнемо з, мабуть, ключового питання. От дивіться, якщо страхування – це така корисна штука, і люди, здавалося б, готові за нього платити, то чому приватні компанії просто не можуть взяти і вирішити цю проблему? Навіщо тут взагалі втручається держава? А відповідь насправді криється в одній такій штуці, що називається асиметрична інформація.
Отже, щоб зрозуміти, чому ринок сам по собі тут дає збій, давайте розглянемо один дуже простий, але показовий приклад. І все це так крутиться навколо цієї самої асиметричної інформації, про яку ми щойно згадали.
Отже, уявімо собі таку ситуацію. Є страхова компанія, і вона хоче продати медичну страховку групі зі 100 випускників, скажімо, Масачусетського технологічного інституту. Статистика каже нам, що 90 з них, назвемо їх здорові, у них низький ризик захворіти, а 10 – хворі, тобто з високим ризиком. І ось що важливо. Очікувані витрати на здорову людину – це $1000 на рік, а на хвору – цілих 5 тисяч.
Ну і що ж робить страховик? Логічно, правда? Він бере і рахує середню вартість для всієї групи. Виходить $1400 на людину. Окей. Щоб щось заробити, компанія встановлює ціну, скажімо, $1500. На папері все виглядає просто чудово. Логічно, прибутково, все сходиться.
Так? Тобто, на перший погляд, математика ідеальна. Компанія повинна заробити по $100 з кожного, хто купить поліс. Але чи справді все так просто? А ось тут і починається найцікавіше. Ось вона, та сама асиметрична інформація. Розумієте, на відміну від страхової компанії, кожна людина чудово знає про свій стан здоров'я. І от здорові випускники дивляться на це і думають: мої очікувані витрати $1000, а мені пропонують платити 1,5. Це ж просто невигідно. А от для тих, хто в групі ризику, з очікуваними витратами в $5000, для них ціна в 1500 – це просто знахідка, неймовірна удача. І що ж ми отримуємо в реальності? А ось що. Всі 10 людей з групи високого ризику, звісно ж, купують страховку. А от зі здорових, припустимо, погоджується лише половина, ті 45 осіб, які найбільше переймаються можливими ризиками. І тепер подивимося на цифри. Страховик отримує дохід 82,5 тисячі доларів, а от очікувані виплати складуть 95 тисяч. І що в підсумку? Збиток. Мінус 12,5 тисяч доларів і все. Ринок просто руйнується.
В економіці це явище має спеціальну назву – негативний відбір. Це, по суті, ситуація, коли на ринок приходять тільки, скажімо так, погані клієнти. Чому? Бо для хороших клієнтів ціна виявляється зависокою. І в результаті страхування стає невигідним для компаній, і весь ринок може просто зникнути.
Окей, якщо ринок сам не справляється, то хтось має втрутитись. І тут на сцену виходить уряд. Давайте подивимося, які ж інструменти є в його арсеналі, щоб якось вирішити цю проблему. Загалом можна виділити три основні підходи. Перший – це субсидії. Тобто уряд просто робить страховку дешевшою, щоб навіть здорові люди бачили сенс її купувати. Другий інструмент – це мандати, простіше кажучи, обов'язкове страхування для всіх. Це, по суті, змушує здорових людей субсидувати хворих, розширюючи страховий пул. Ну і третій варіант – це пряме надання послуги, тобто держава сама стає страховиком. Класичний приклад – національна система охорони здоров'я в Канаді, яка фінансується з податків. І от, здавалося б, усе. Проблему негативного відбору вирішено. Але, як це часто буває в економіці, коли ви вирішуєте одну проблему, ви створюєте іншу, і вона може бути не менш серйозною.
Це явище називають моральним ризиком. Якщо пояснити зовсім просто, коли людина застрахована від якихось поганих наслідків, вона може почати поводитися, менш обережно. Це як, наприклад, якщо у вас є повна страховка на телефон, можливо, ви не будете так сильно переживати, якщо він випаде з кишені.
А ось цей приклад, він просто чудово ілюструє, що таке моральний ризик. Тільки вдумайтесь, чоловік, який займається ловлею гігантських тунців, а це, знаєте, вимагає просто неймовірної фізичної сили, водночас отримував державну компенсацію по непрацездатності, бо офіційно він, бачите, не міг працювати. Це класика, коли система платить за те, щоб не працювати, завжди знайдуться ті, хто цим скористається.
І це, звісно, не просто якісь поодинокі курйозні історії. Ні, дані чітко показують, що це справді потужна економічна сила. Є дослідження, які доводять, чим щедріші виплати по непрацездатності, тим довше люди в середньому залишаються на лікарняному. Якщо конкретніше, то на кожні 10% збільшення виплат люди пропускають на 10-20% більше робочих днів. Це доводить одну просту річ – люди дуже чутливо реагують на фінансові стимули.
Отже, що ми маємо? Ми бачимо дві потужні сили, які тягнуть у протилежні боки. З одного боку, ринок сам по собі не справляється і йому потрібна допомога. А з іншого, ця сама допомога створює абсолютно нові проблеми. І це, власне, підводить нас до ключової, фундаментальної дилеми.
Давайте просто поставимо їх поруч. Негативний відбір – його проблема в тому, що ринок без втручання просто колапсує і страхування стає недоступним. Моральний ризик – його проблема в тому, що страхування заохочує людей менше працювати і більше ризикувати. І от будь-яка державна політика в цій сфері – це, по суті, спроба знайти якийсь баланс, якусь золоту середину між цими двома проблемами.
І ось це, власне, і є той самий фундаментальний компроміс соціального страхування. Це постійний, нескінченний пошук балансу. Як з одного боку захистити людей від життєвих негараздів, а з іншого – не створити систему, яка б заохочувала бездіяльність і непродуктивну поведінку.
Гаразд, з теорією розібралися. А тепер давайте подивимося, як цей, здавалося б, абстрактний компроміс виглядає на практиці, в реальному житті, і які часом просто колосальні наслідки він має для економіки цілих країн.
Візьмемо для прикладу пенсійну систему, ну, скажімо, Social Security в США, але це стосується будь-якої державної пенсійної системи. По суті, що це таке? Це страховка від того, що заощадження закінчаться раніше, ніж життя. Тобто держава гарантує щомісячний дохід після виходу на пенсію. Але саме тут і ховається наш старий знайомий моральний ризик. Бо якщо держава гарантує дохід на пенсії, це ж може стимулювати людей виходити на пенсію раніше, ніж вони б це зробили без такої гарантії.
А ось цей приклад, мені здається, просто блискуче показує, якими можуть бути наслідки. Давайте порівняємо дві країни – США та Нідерланди. Дивіться, в Нідерландах пенсія заміщує близько 90% попередньої зарплати. І, що ключове, там немає жодного фінансового стимулу працювати довше. А в США коефіцієнт заміщення набагато нижчий – десь 45%. І система налаштована так, що фінансово немає великої різниці, коли виходити на пенсію. А тепер результат. Він просто вражає. У Нідерландах мало хто працює після 55 років, а в США люди часто продовжують працювати і після 62. Подумайте тільки, кілька, здавалося б, дрібних деталей у пенсійному законодавстві, і вони кардинально змінюють ринок праці і економіку цілої країни.
І отже, наприкінці ми повертаємося до головного питання, і воно залишається відкритим. І це, знаєте, не просто якась технічна проблема для економістів. Це фундаментальний виклик для будь-якого суспільства. Як, створюючи систему соціального захисту, знайти той самий баланс? Баланс між тим, щоб захистити людей від справжніх життєвих катастроф, і тим, щоб ця ж система не підривала продуктивність і бажання працювати. Відповідь на це питання, по суті, визначає не лише економічне здоров'я країни, а й те, що ми називаємо її соціальним контрактом.